В обласному центрі побільшало нових місць для відпочинку. Небайдужі херсонці цими вихідними посадили понад 6 сотень дерев. А це платани, ясени, дуби, акації, берези, клени та сосни. Головна мета, як розповідає один із ініціаторів озеленення міста, громадський діяч Борис Сіленков, покращити благоустрій Херсона.
Достатньо велику кількість підтримки нашій програмі. Приємно, що та команда, з якою ми йшли тоді на вибори в міську раду, залишилася єдиною. Ну, да. І у нас є в цьому Таврійському мікрорайоні три округи, які дали достатньо велику кількість підтримки нашій програмі. Тому наша команда вирішила питання, щоб прийти в ці мікрорайони, на ці округи, і ми сьогодні висаджуємо майже 600 дерев.
Де посадити дерева, активісти довго не думали. Зокрема, було вирішено саджати їх біля дитячих майданчиків у парках та скверах. Невеличкий парк на вулиці 49-ї гвардійської дивізії – улюблене місце відпочинку усіх жителів Таврійського мікрорайону. Адже, на жаль, тут небагато місць, де можна просто відпочити. Тож було відразу вирішено – треба посадити нові дерева саме тут.
Ми 10 років тому починали цей кусочок клаптик землі облагорожувати, тому що будувати збиралися стоянку. Як завжди, не питаючи людей, у нас немає зелених зон на Таврійському, парку досі немає, хоча 30 років вже обіцяють. Тому ми почали по деревині зносити, звернулися до партії зелених, вони відгукнулися. І кожного року, 10 років вже в цьому році, ми виходимо сюди, щоб знати таку зону відпочинку нам зробити і таких, щоб хоч якийсь куточок було для дітей, щоб вони бачили, які дерева є у нас.
До сегодняшнего дня не узаконено ни один парк, сквер и вот таких посадок, что делают люди. Ну почему? Узаконьте, дайте имя, дайте статус, и люди будут в три раза больше и лучше беречь. Ну, к сожалению. Поэтому об этом сегодня, может быть, и сегодняшний наш день, наш труд подчеркивает, что надо и садить, и беречь.
Шестирічна Поліна теж старанно допомагає саджати дерева. Прийшла у парк із бабусею та дідусем. Розповідає, буде поливати його, а воно рости разом із нею. Подобається допомагати активістам і Марії.
Мой любимый цветок – это ромашка, а мое любимое дерево – это вишня. С этим деревом мы будем расти вместе.
Будешь за ним ухаживать, поливать, да?
Да. Да. Я буду здесь играть со своими друзьями.
Далі члени суботника вирушають на вулицю Покришева, 58. Тут робота кипить. Долучилися до висаджування дерев і мешканці будинку. Говорять, справа корисна, тож таких ідейних людей треба більше.
Хочу, чтобы наш город Херсон был город садом, цветущий, жизнерадостный, люди были счастливые, самодостаточные.
И очень хочется, чтобы наша местная власть повернулась к четвертому Таврическому лицом.
Нові дерева з'явилися і у парку імені Маргелова біля палацу молоді та спорту. Дуби, ясени, клени висадили в пам'ять про херсонця, спортсмена Сергія Сухорукова. Учні, друзі, члени сім'ї Сергія Сухорукова розповіли, що вже планували саме на цьому місці посадити дерева, адже парк вирубують і нищать. Тож такою доброю справою вони разом змогли втілити мрію свого тренера, вчителя, чоловіка та друга.